В долині тихій був чудовий замок. Високий, з білого каміння, чистоти вінець. Навколо сад, алеї і фонтани, стада непорахованих овець. До брами замку привозили різноманітну їжу. Делікатеси, у бочках рибу та ікру, і за кордону взимку екзотичні фрукти, солодощі, смаколики, які завгодно, досхочу. Минали дні, і було тихо і спокійно, світило сонце, і в цьому спокою цвіло життя. Кого ніколи в замок не пускали, так це сухого чи солодкого вина. Ніхто не бражничав і мали в серці радість. На свято веселила музика, а у скорботі молитвою втішались. Так непомітно пролітали безтурботні дні, поки одного разу постукали ворота уночі. Хто там? Спитала сонна охорона. Я старець, прийшов із загадкової країни. Почув, що день народження у короля, для нього в подарунок є чарівна пляшечка вина. Вино ніяке нам не дозволено впускати. Це не вино, нектар, і тільки для самого короля. Це подарунок від богів, святий та чудотворний напій, безпечний. Його ковтнути може навіть немовля. Якщо нектар святий для короля, тоді давай. За пляшку що ти хочеш? Гроші, фрукти, може, каравай? Невинний подарунок від усього серця, безкоштовно. Надіюсь, що нектар за себе скаже красномовно, безконтрольно. Що ти сказав? А старець, як у каві цукор, в темряві безслідно розчинився. А охоронець каже: такого чудотворного нектару я сам із задоволенням напився. Все царство зібралося на велике пишне свято. Принесли подарунків дорогих багато, у золотому кубку піднесли дорогоцінного нектару. Це подарунок від богів, мій царю.
Зробив король ковток, це дійсно дивина, та випив повний кубок жадібно до дна. Заграла музика, і серце заспівало, і небо зорями так рясно засіяло. Музики, грайте, я хочу танцювати. І короля вже неможливо було вгамувати. Ніхто його не бачив таким щасливим і простим. І міркували між собою, нектар був дійсно чарівним. На кожне свято привозили вже бочками нектар. Наївно всі вважали, що це небесний дар. Спочатку було весело, зрання до вечора пили, невдовзі дочекались до страшної біди. Ворота в замок вже були поломані, відкриті, привозили вже казна що, бо люди лише хотіли пити. Все заросло великим бур'яном, страшною кропивою, здавалося усе жахливим сном і нескінченною бідою. А старець той сидів при вході, посміхався і казав, що тут ніхто не винний. Мене просили, я підчинявся, продавав. І ще старий образився, йому багато хто заборгував. Усе нам можна, та не все нам на пожиток. Усе нам можна, та нами ніщо не повинно володіти. А тіло наше не для розпусти, а для Бога. А Бог для тіла нашого є воскресіння та свобода.